Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Сімонов Валерій Павлович народився 8 листопада 1968 року у Кременчуці. Після закінчення школи навчався у Гадяцькому училищі культури імені Котляревського. Був кращим баяністом свого курсу. По закінченню навчання працював у Лутовинівському будинку культури художнім керівником. З 1987 по 1989 роки проходив службу. Після демобілізації знову працював у Лутовинівці. З початком повномасштабного вторгнення в Україну волонтерив, допомагав війську. У 2022 році був мобілізований та направлений на навчання до Німеччини. Після повернення воював на Луганщині. Загинув 29 червня 2023 року поблизу населеного пункту Новоселівка Луганської області. Майже рік вважався зниклим безвісти. Похований у червні 2024 року в Лутовинівці. У воїна залишилася мати, дружина та донька.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!